Новини фронту. І сьогодні на перших шпальтах йдеться про неймовірну блискавичну операцію наших протиповітряних сил, яким вдалося збити над Азовським морем одразу два російських літаки – Іл двадцять два та А п'ятдесят. Знищення останнього до сьогодні вважалося неможливим, адже цей радіолокаційний розвідник завжди уникає переднього краю лінії фронту і до того ж є захищений супроводом. Саме цей літак виявляв дальні цілі та запеленговував розміщення наших П П О. Головнокомандувач Залужний вже підтвердив збиття нашими воїнами обох ворожих літаків. Служба безпеки України також має чим похвалитися. Сьогодні бійці затримали у Рівненській області диверсанта, який встановлював джі пі ес-трекери на енергетичні об'єкти, які живлять Київ, спеціально, аби ворог міг уразити критичну інфраструктуру. Відомо, що негідник раніше служив в угрупуванні «Вагнер», а за його пересуваннями постійно слідкували співробітники ес бе у.
Про такі плани агресора С Б У дізналася ще під час перебування ворожого диверсанта на території Республіки Білорусь. З того часу українська спецслужба поетапно задокументувала злочинні дії від перетину держкордону до прибуття на місце вчинення диверсії в Україні. Унаслідок чого зловмисника було затримано на гарячому. Він намагався закріпити декілька джі пі ес-трекерів на опори ліній електропередач, що живлять київську агломерацію.